За що мене арештовано?
Ну, Олександре Степановичу, пригадайте своє минуле, проаналізуйте його, тоді самі скажете, за що ви тут.
То, по-вашому, я контрреволюціонер.
Ой, наша партія каже, що так. А комуністична партія – це велика річ. Вона непомильна. Вона знає все! Ой. Олександре Степанович, ви всеукраїнська фігура, і вас знає весь Ес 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 Ер. І нам видається, що ви один з вождів всеукраїнської мистецької контрреволюції.
Чому ви завжди говорите від імені якихось вас? Хто ви такі? Яким правом ви смієте говорити тут від імені пролетаріату? Хто уповноважив вас?
Угу. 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 Тож ви не зізнаєтеся, що належали до контрреволюційної організації УВО?
Звісно, ні. Це абсурд.